За високими дерев'яними дверима захований справжній магічний світ. У будинку мистецтв в німецькому місті Менхенгладбах сьогодні гамірно. Діти і підлітки працюють над спільною справою. Оздоблюють, фарбують та прикрашають коробки-кімнатки, які відображають їх стан душі. You are here – проект, створений німецькою мисткинею Беатою Кемте, націлений показати, що знаходиться в великому серці маленької дитини.
Ми працюємо тут з дітьми та підлітками, малюємо, майструємо і, наприклад, тут ми зробили кімнати серця. Діти зробили все те, що приносить їм комфорт, що добре впливає на їхню душу. Ми також малювали, і у нас ще багато інших ідей. Проект тільки-но розпочався. І наприкінці ми організуємо виставку. Так, ідея виникла з того, що багато дітей у певний момент життя щось втрачали. Можливо, у когось помер кіт, або подруга переїхала в інше місто, або ж людина опинилася в іншій країні. І завжди потрібне якесь гарне місце, де можна почуватися комфортно. Потрібно пам'ятати, що мені потрібно, щоб мені було добре. Саме тому ми робимо такі речі. Створюємо місця, де приємно перебувати, реалізуємо проекти для душі, щоб мати гарний настрій, бути задоволеними і щасливими.
За кожною кімнаткою та полотном схована власна історія. Лео обожнює море, тому в синій коробці малює хвилі й майструє медуз. Марія зобразила улюбленого кота, який залишився в Україні, коли після початку повномасштабного вторгнення дівчина була вимушена тікати до Німеччини.
Два роки назад я познайомилася з неймовірними людьми, які показали мені, що таке малювання, що таке творчість. Вони підтримують Україну, таким чином показуючи нашому народу, що е, Україна все ще живе і що в ній є культура.
Кожної п'ятниці будинок мистецтв відчиняє свої двері для дітей з України та інших країн. Разом із подружжям професійних художників Даніелою Льох та Грегором Возіком діти засвоюють різні стилі та техніки малювання, демонструють результати на виставках і беруть участь у мистецьких проєктах. Все це абсолютно безкоштовно.
Три роки тому я розпочала проект для однієї організації, де мене попросили займатися мистецтвом з українськими дітьми-біженцями. І хоча зараз нас уже не підтримує ця організація, ми все одно щоп'ятниці зустрічаємося тут. Та креативність, яку діти проявляють, надихає і мене. Діти дуже гнучкі у своїх думках. Вони не обмежені структурами, а мають стільки фантазії, яку ми, дорослі, часто втрачаємо. Так, і українські діти, мушу сказати, всі мені дуже припали до серця, вони всі е, такі креативні і не лише в малюванні та творчості, а й у музиці, танцях.
Ja, Слава Україні!
За три роки будинок мистецтв став справжнім духовним прихистком для юних талантів. Діти знають, що в цій справді магічній майстерні їм допоможуть втілити будь-яку творчу ідею і пригостять солодким, поки мама не бачить.